Рада вітати вас на каналі Галина Домашня Кухня. Сьогодні хочу приготувати дуже смачні кабачки. Рецепт дуже простий та швидкий і не потребує багато затрат. Давайте приготуємо разом. Мені потрібно 2 середніх кабачки. Перерізаю їх навпіл і нарізаю ось на такі пластинки. Друзі, запрошую вас підписатися на мій канал. Нажимайте на дзвіночок, щоб не пропускати самі нові відео. Тепер в пакет всипаю трішки борошна і сюди висипаю всі нарізані кабачки. Добре встряхую пакет, щоб борошно розподілилося по кабачках. Кабачки з пакета висипаю на розігріту сковорідку з олією, накриваю кришкою і обжарюю приблизно 5-7 хвилин до золотистості. А тим часом приготую соус. До соєвого соусу всипаю цукор, сіль, також перець за смаком і видавлюю часник. Це все перемішую і соус готовий. Кабачки у мене вже обжарилися до золотистості і я заливаю їх соусом. Добре все перемішую. Всі продукти та їх пропорції ви можете знайти в описі під відео. Тепер сюди всипаю свіжий нарізаний кріп, знову ж таки перемішую і додаю трішки водички, приблизно 100 мл. Знову все перемішую, накриваю кришечкою, вогонь збавляю до мінімального і протушую приблизно 15 хвилин. За бажанням готові кабачки можна посипати кунжутом. Ось така смакота у мене сьогодні вийшла. Цей рецепт для мене новий, але я дуже задоволена і раджу вам ним скористатися. Кабачки виходять м'якенькі в пікантному соусі і дуже ніжні. Смакота не те слово. Я вам бажаю мирного неба, приємного смаку, готуйте з любов'ю і будьте здорові!